Швидкий лайфхак з аналізу ринку будь-якої сфери господарської діяльності у всій Україні, ну а хоча б і фармацевтичної. Починаємо.
Авторизуємось в системі Y C Market. Фільтруємо запит у звіті так, аби підприємства не перебували у стані припинення. Обираємо коди видів економічної діяльності, пов'язаних із діяльністю фармацевтичних продуктів та їх збуту. Зокрема, я виберу виробництво основних фармацевтичних продуктів, препаратів та матеріалів і кведи торгівлі такими товарами, як то оптова та роздрібна торгівля у спеціалізованих магазинах. Далі визначаємо бажані фінансові показники. Тут нас цікавить виручка. А якщо вам потрібна імпортна продукція, можете звузити пошук за фільтрами зовнішньоекономічної діяльності. Для формування бази контактів ставимо птаху в одноіменному фільтрі та обираємо принцип сортування. Тиснемо «Застосувати фільтри», чекаємо кілька миттєвостей і знайомимось із аналітикою ринку фармакології в Україні. А ще нижче маємо звіт з важливими даними про потенційних контрагентів. Його, до слова, можна викачати у форматі Excel.
А на тому все. Віримо в З С У, перемагаємо і перевіряємо з YouControl, а ще шукаємо Y C Market.